Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні подивимося на рунах дві події, яка порадує вас і яка засмутить. Покажіть нам, руни, яка подія може трапитись найближчим часом, яка буде на радість людині, яка дивиться цей розклад. Покажіть, руни. Що порадує? Ну, подія перша, та, що порадує. Когось з вас була якась непрояснена ситуація, щось довгий час підвисало. Ви, можливо, відчували себе невпевнено, хандрили, у вас, ну, як наче, знаєте, відчували себе такою собі сніговою людиною, кого б це не стосувалося, чоловіків чи жінок. Просто, як наче, було холодно, було неприємно, в житті якось все не начебто не вдовольняло. Ну, якась така була ситуація у вас. Щось, можливо, було вам неясним. Навіть самій чи самому собі ви не могли пояснити, чому так. Можливо, була якась, знаєте, звужена тема неясностей тих, і ви задавали собі питання чи питання до простору, що відбулося, чому так. Ну, якась така була у вас ситуація, і руни показують, що для когось у вас буде якась нова жінка. Вірніше, почнеться з жінкою новий період. Причому, ну, можливо, яскравий період якийсь, можливо, будуть якісь побачення. Для когось же буде розквіт, зростання і вихід з застою. От з цього підвислого стану замороженого буде вихід. І ви вийдете з цього застою обов'язково. Причому вийдете ви, знаєте, як на одному диханні. Щось вас так зацікавить, що, ну, просто не буде вже сил чи снаги залишатися в тому застої. Буде розквіт, буде зростання яскравих подій. Для когось буде дійсно новий період, котрий буде, ну, як затягувати в себе все більше і більше. Когось можуть порадувати діти, в когось, можливо, були проблеми якісь або труднощі з дітьми, то вони можуть вас порадувати. В когось справа буде цікава, ну, от просто цікава. Знаєте, як наче, може, не знали, з чого почати, не знали, що обрати. І ось почалося. Щось таке обрали і дуже сильно зацікавились цим. Буде, знаєте, як злиття. Просто буде як злиття з цікавим, злиття з яскравим. І це буде нове для вас, новий період почнеться. Добре, покажіть, руни, точніше, про що тут може бути. Так. Ну, дивіться, якщо ще точніше, то у когось була якась непрояснена ситуація стосовно емоційної складової, стосовно, може, кохання навіть, чи то закоханості якоїсь, якихось почуттів. Було щось неясно. В когось, можливо, їх зовсім не було. Ну, стояли всі почуття, як наче були в замороженому стані. Ну, от просто такий заморожений стан, нічого не хочу, нічого не подобається, нікого я не кохаю і кохати не хочу. Це може стосуватися такого і порадує вас якесь нове спілкування, нова інформація, нові знання. Так, як я й казала, ви просто будете, ну, знаєте, ну, в захваті, скоріш за все, що почалося оце нове, воно вас буде радувати. Чим порадує ще? Знаєте, як піде якась невпевненість в собі. Хоча вона піде згодом, а буде, ну, оце нове спілкування розвиватися, знаєте, так, як наче, ну, неочікувано, і може навіть нехотя, <laughs> може і так вийти, як начебто ви були в собі не впевнені, Ну, та й взагалі були в якомусь такому стані, що, ну, наче не вірили в те, що таке можливо, таке може бути. Була якась невпевненість в собі. І, можливо, це спілкування, ну, починалося, знаєте, так, ну, як наче з нього нічого не вийде доброго по ітогу, так думалося. Але руни кажуть, що ця подія якраз вас порадує. Руни кажуть, що порадує вона вас тим, що, ну, ви як отримаєте внутрішній імпульс почати це. А чому б і ні? Знаєте, такий імпульс. А чому б і ні? Можна спробувати, можна отримати якийсь чи то новий досвід, чи якесь нове зацікавлення, чи щось, що дійсно, ну, до чого дійсно тягне, ну, може, не хватало сили духу раніше, а от потім буде первинний імпульс такий, а чому б і не спробувати? Це по-перше. По-друге, руни показують, що порадує вас ця подія тим, що отой ваш стан, ну, якийсь жертовності, якийсь слабкості, невпевненості в собі, він зміниться станом таким, що як проявиться ваша сила волі і сила духу, і внутрішній стержень ваш проявиться. Можливо, ви для себе зрозумієте, що, ну, не потрібно боятись, можна спробувати отримати цей новий досвід, і навіть якщо він ні до чого не призведе в перспективі, він згодиться. Це по-перше. І по-друге, вас ця подія порадує тим, що вона для вас, ну, якимсь чином виявиться важливою, цінною. Можливо, навіть в плані досвіду нового, щоб відчути, чи зробити, чи спробувати дійсно те, ну, що було вам чи то закрите, чи незнайоме, чи перший раз. Для кожного своє, але енергії перейдуть, знаєте, в те, що ця справа буде мати для вас важливість і цінність, і буде бажання почати, спробувати.
І ця подія, вона вас порадує. Так, ну, не буде перешкод. Чи, знаєте як, ви чесно, мабуть, собі признаєтесь, що так, я цього хочу, а чому б і ні. І якщо раніше ви дійсно якось лукавили перед собою або не могли зрозуміти, чого ви дійсно хочете, то цей період пройде, він зміниться. Ну і що ви отримаєте по ітогу з цього? Хотілося б знати цієї події. Ну, перемогу. Це буде ваша перемога, це буде ваш успіх. Все проясниться. Оте, що було холодним, знаєте, як крига, котра тане на сонці, зміниться. Випадає руна Соулу, руна сонця, яскрава руна, руна успіху, перемоги, задоволення. Ви порадуєте себе. Ви будете задоволені. Ви будете, ну, сяяти, можна так сказати. Ну що ж, непогана подія. Тепер давайте подивимося, що може вас засмутити. Яка подія може трапитись, котра може вас засмутити. Покажіть руни. Так. Ну, тут може бути для когось в стосунках з людьми чи з людиною. Ну, мабуть, буде якась конфронтація, тому що випадають ці руни на ту подію, що засмутить. Можливо, хтось буде засмучений в своїй сім'ї, в родині. І буде це пов'язано, може, з тим, що, ну, будуть якісь непорозуміння з партнерством, з партнерами, з родичами, ну, взагалі з близькими людьми. Щось буде не радувати. Когось з вас, можливо, не буде радувати, знаєте що? Як наче на вас багато навісили. Хотять, щоб ви були за все відповідальні, за все відповідали, щоб ви все вирішували, щоб ви за все на собі тягли.
Це стосується, ну, для більшості, мабуть, все ж таки родинних зв'язків. Для когось може програтися робочими, десь у себе в якомусь місці, на своїй основній роботі, скоріш за все, якщо так. Ну, там ви, мабуть, вже доволі довго працюєте, знаходитесь. Це місце для вас має значення, але там будуть вас, ну, сильно якось чи то перегружати, чи з вас будуть требувати дуже багато, і це буде вас не радувати. Десь когось засмутить, можливо, хтось буде просити вашої допомоги, можливо, борги, гроші в борг буде хтось може просити, і це вас не буде радувати. А можливо, для когось програється так, що вам хтось винен і не віддає ті борги. Може, на роботі, може, серед родичів чи друзів, але йде така інформація, що якась заборгованість, борги вас не будуть радувати. В чомусь буде заборгованість. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Тут. Так. Так. Ну, дивіться, дуже велика вірогідність, що це може бути пов'язане з стосунками, котрі десь припинені, можливо, минулими стосунками. І це буде як неприємний, неочікуваний сюрприз. Можливо, як, ну, знаєте, як для прикладу, наприклад, затримка аліментів на дітей, так? Або, можливо, хтось комусь винен, знаєте, коли люди розходяться, то не можуть поділити майно, можливо, якісь майнові зобов'язання. І от це буде вас не радувати. Може, дійсно у вас будуть якісь майнові проблеми. І, скоріш за все, це тягнеться десь з минулого, з якихось припинених стосунків. Можливо, відкладеться якась справа, можливо, ви не отримаєте якоїсь частки свого майна, на яке розраховували. Можливо, не буде припинено якісь виплати.
Ну, щось таке буде вас не радувати, як перекриті шляхи, пов'язані чи з вашою родиною, чи з родом, чи, можливо, навіть із роботою, але дороги будуть як перекритими. Більш за все, то ця справа може тягтися дійсно з минулого, або ж, якщо не пов'язувати це з минулим, то воно виникне як неприємний сюрприз для вас. Скоріш за все, це буде від людини якоїсь іти, цей неприємний сюрприз. І щось вам, ну, якщо це допомога, якщо це кошти якісь, то вони чи то призупиняться, чи якось, ну, не в повному обсязі буде виплачено, і це вас не порадує. Ну, для декого відміниться дорога якась, можливо, ви хотіли кудись поїхати, вирушити в якесь місце, яке для вас цікаве і важливе. То чомусь все призупиниться, це буде сюрприз, сюрприз неприємний. Можливо, підставить вас якась людина. Можливо, знаєте, як, ну, не за вашою провиною відміниться, але прийдеться відміняти, відкладати. Можливо, не назавжди, на якийсь час, але якась дорога може відмінитися, призупинитися. І це вас не порадує. Так. Ну, тут руни показують, що дійсно щось планувалося, а потім змінилося. І для когось може бути, що, ну, було щось втрачене. Можливо, якщо це транспортний засіб, може зламався, якщо пов'язане з відкладанням якоїсь подорожі, це буде як неочікувано. Для когось, можливо, знаєте, просто те, на що ви розраховували, і те, що воно відкладеться, то воно введе вас в якісь обмеження. Ну, знаєте, як розраховував, наприклад, на одну суму, або і не отримав, дійсно, це вас буде обмежувати. Затримка виплат, виплати не в повному обсязі, можливо, проблеми по роботі з виплатами також. Ну, В кожному з цих прикладів дійсно неотримані кошти, чи то борги, чи то майно. Все це може тримати в обмеженнях, тому що людина розраховувала на одне, але не отримала те, чого хотіла, на що сподівалась. І це буде нерадісна подія. Ну, а в ітогі покажіть, руни, що ви з цієї події отримаєте по ітогу. Так. Ну, по ітогу для декого може вийти так, що все ж таки через якийсь час, можливо, ви зможете отримати хоч дещо. Це як буде, знаєте, як так, бачите, через деякий час, можливо, відновляться виплати або з вами розрахуються, бо йде як допомога від вищих сил. Це буде, ну, такий собі результат. Так, ну, а для декого, ну, я б сказала, що будете шукати, мабуть, якогось виходу через соціальні мережі чи через мережі, через інтернет. Можливо, порад якихось, можливо, спеціалістів, можливо, дійсно, як будете якось зв'язуватися, вести переговори по мережам, і через деякий час щось. Це займе деякий час, і для декого дійсно, ну, відпаде вибір, а для декого ситуація все ж таки так і не проясниться. Ви будете сподіватися, будете якось шукати виходу, якусь частину, можливо, ви отримаєте, але повністю ще ситуація якось не проясниться. Ви будете, знаєте, як заплющеними очима. Не будете бачити поки що виходу, як на неї впливати. Хоча будете шукати допомоги, будете сподіватися, частково вам вдасться розрулити ці свої проблеми, але через деякий час, не зразу.
Ну, ось дві такі події можуть трапитись найближчим часом. Вибачайте за інтер'єр, я на роботі. Всім вам бажаю миру, добра і тільки гарних подій, звісно, хоча бувають в нашому житті і проблеми, і неприємності, тому без них нікуди, але бажаю, щоб їх було поменше і все вирішувалось на благо. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось і будьте готові до того, що скоро прийде в ваше життя.